Бузок, без перебільшення, можна назвати однією з найвідоміших весняних рослин, яка протягом століть прикрашає сади і парки по всьому світу. Незважаючи на свою звичність, ця рослина приховує у собі чимало маловідомих фактів, що викликають здивування навіть у досвідчених садівників або поціновувачів флори. Історія культивування бузку налічує понад півтисячоліття, і за цей час селекціонерам вдалося створити понад дві тисячі триста сортів, що відрізняються між собою не лише за формою квіток, а й за відтінками та інтенсивністю аромату. Подібну розмаїтість можна зустріти хіба що серед троянд. Деякі сорти бузку можуть мати чисто біле, ніжно-рожеве, насичено фіолетове або навіть кремове забарвлення, до того ж кожен із них має власний, характерний аромат, від легкого та солодкуватого до густого, майже пряного. Цікавим фактом є те, що не всі види бузку мають запах. Наприклад, угорський бузок зовсім не пахне, хоча візуально майже не відрізняється від звичайного. Ще однією особливістю бузку є його довговічність. Якщо посадити кущ у саду, він з високою ймовірністю переживе не лише свого господаря, а й кілька наступних поколінь. Відомі випадки, коли бузок продовжував рости та квітнути понад сто років, і це абсолютно не виняток із правил. За правильного догляду та регулярного обрізання він може щороку тішити рясним цвітінням. Не менш вражає інформація про ефірну олію бузку. Її видобуток надзвичайно складний і потребує великих обсягів сировини, оскільки самі квітки містять ефірів зовсім небагато. Саме тому натуральна олія бузку належить до найдорожчих у світі, вартість одного кілограма може сягати ста тисяч доларів, що робить її дорожчою за золото. Така ціна пояснюється не лише складністю технології, а й високим попитом у парфумерній та косметичній галузях. Попри всю свою красу, бузок не є цілком безпечним. Його квіти містять низку токсичних речовин, які можуть спричиняти головний біль, особливо у чутливих людей або при тривалому перебуванні поряд із великою кількістю квітучих кущів. Тому тривале вдихання аромату бузку у замкненому просторі, наприклад, у кімнаті, може викликати запаморочення.
У народній медицині квіти, листя та навіть кора бузку здавна застосовувалися для лікування різних захворювань. Зокрема, бузок проявляє протизапальні, жарознижувальні, знеболювальні та антисептичні властивості, що було підтверджено фітотерапевтами в Україні, Польщі та інших країнах Східної Європи. Квіти бузку зазвичай використовуються у вигляді настоянок або відварів при ревматизмі та артриті, зовнішньо, у вигляді мазей або компресів, для полегшення болю в суглобах, як жарознижувальний засіб при застудах, у вигляді чаю або настою. Листя бузку мають антисептичну та ранозагоювальну дію, тому їх подрібнювали і прикладали до дрібних ран, порізів і гнійників. Настоянка квітів бузку на спирту традиційно застосовується зовнішньо для розтирання при радикуліті, невральгії, подагрі. Важливе застереження – не всі види бузку безпечні. Деякі, наприклад, згаданий угорський бузок, серинга джазаєї, а також екзотичні гібриди не вивчені на токсичність, тому їх вживати не можна. Окреме місце у фольклорі та народних прикметах займає квітка бузку з п'ятьма пелюстками. Вважається, що знайти таку квітку – справжня удача, а якщо з'їсти її, загадавши бажання, воно обов'язково здійсниться. Водночас існує й менш відоме повір'я – квітка з трьома пелюстками, навпаки, символізує невдачу, тож її потрібно негайно позбутися. Деякі сорти бузку використовуються в кулінарії, але є важливі застереження. Йдеться винятково про звичайний бузок, Серинга вельгарис, і лише про його квіти, у невеликій кількості й за умови, що рослина не оброблялася хімікатами. Квіти бузку додають до варення, цукатів, настоянок і сиропів, їх часто кандують, обсипають цукром і використовують як декоративний елемент у десертах. Наприклад, французька кухня, особливо регіональна провансальська, має традиції використання ароматичних квітів у кулінарії, зокрема бузку. Також рецепти з бузком можна знайти в українських та польських травниках. Таким чином, бузок – це набагато більше, ніж просто декоративна рослина з приємним ароматом. За зовнішньою простотою ховається багата історія, безліч практичних властивостей та цікаві культурні асоціації. Вивчення таких деталей дозволяє по-новому подивитися на звичну рослину, яку ми щовесни бачимо у кожному дворі та парку.